80 грам води. Додаємо сюди 15 грам борошна. 19 теж нормально. Ставимо на маленький вогонь і постійно помішуючи, доводимо, поки воно загустіє. Головне, маленький вогонь, постійно мішати. Коли починаю так от загустівати, знімаємо з вогня і продовжуємо далі, щоб воно розподілялося. Насправді це займає буквально півхвилини. Ось така паста у нас вийшла. Кисіль, я б навіть сказала. Присипаємо в чисту посуду і накриваємо, даємо йому схолонути. Накриваємо плівкою для того, щоб залишити його схолонути. Плівкою накриваємо прямо в контакт, не зверху, щоб плівочка на ньому не зробилася, а прямо так от контакт в контакт. Все, залишаємо холонути. Воно має бути повністю холодне. 330 грам борошна. Додаємо сюди 5 грам сухих дріжджів. Це буде десь 1 чайна ложка. Розмішуємо. 150 грам води. Додаємо сюди охоловшу нашу пасточку. Теж її тут водички трошечки розмішала. І тепер нашу пасту з водою додаємо до борошна з дріжджами. І замішуємо тісто. Замішалось так от наше тісто. Особливо, не вимішуємо. Для того, щоб отримати гарну структуру і, відповідно, потім смачний смак, я використовую допомогу часу. Залишаю зараз це все на півгодини мінімум. Це буде аутоліз. Аутоліз допоможе зробити тісто більш еластичним, допоможе розвинути структуру, плюс дріжджі почнуть потрошечку розкриватися. І плюс не так сильно потрібно буде довго вимішувати, або особливо довго не потрібно буде вимішувати. Чекаємо півгодинки. Пройшло півгодини. Беремо 1 столову ложку води, 1,5 чайних ложки цукру і 1 чайну ложку солі.
Трошечки розмішуємо. Мета цього не для того, щоб воно там розчинилося, а для того, щоб просто було трошки легше вмішувати в тісто. Наше тістечко. Да? Як змінилося. І потрошечку, не все одразу, а потрошку починаємо вмішувати. Вже навіть чутно запах дріжджів. Тепер додаємо олію трошечки по краям стіночки. І починаємо вмішувати олію. Починаємо навіть трошки відбивати. Це допоможе і пришвидшить вимішування. Воно буде отак от потрошечку розлазитися, це не страшно, це є норм. Продовжуємо відбивати. Починає липнути до пальців, додаємо трошечки олії на руки. Взагалі, щоб було легше, на стіл трошки олії і робити це на столі. Тоді будуть задіяні дві руки. Дві руки. Буде легше і швидше. 5 хвилин повідбивали. Чиста мисочка, накрили, плівкою залишаємо на 15-20 хвилин відпочити. Пройшло 15 хвилин. Тісто трошки відпочило. Ручки змащуємо водичкою. Дивіться, яка краса. Беремо, складаємо. Такі розтягування також дуже добре впливають на структуру тіста. Залишаємо знову відпочити хвилин на 15-20 і тоді будемо вже готувати на розстойку, на підход, формувати і давати тісто підійти. Пройшло приблизно десь 15-20 хвилин. Зараз вже трошечки наче підходить. Буду формувати для форми. Форма змащена олією. Складаємо. Складаємо для того, щоб була красива серединка. І якби натягуємо так, щоб верх у нас теж був красивий.
Відправляємо форму, накриваємо плівкою. Тепер є декілька варіантів, як поступити, коли він буде підходити. Можна залишити так, як є. Ось в такому вигляді, просто там стоїть на столі у вас на кухні, не в теплому місті ніяк, і підходить. Можна відправити в тепле місто, там розігріти до мінімуму духовку. Але я раджу і те, що я буду робити, я відправлю його в холодильник. У мене зараз все вийде десь приблизно на 18 годин. Тобто випікати я роблю це в основному зачасту ввечері, і випікати буду завтра зранку. Якщо так же само, як і я, будете відправляти в холодильник, то почекайте, перш ніж відправляти в холодильник. Почекайте там півгодинки, годинку, які у вас дріжджі. Тобто, щоб ви побачили, що дріжджі почали працювати, що вони трошки збільшуються. І тоді можете відправляти спокійно в холодильник. Чому я раджу в холодильник? Тому що коли дріжджі повільно працюють, смак виходить краще, краще перетравлюється, коли ми їмо, і довше зберігається. Ось і все. Так що чекаємо, коли підійде. Хлібчик підійшов. У мене він підходив в холодильнику десь приблизно годин 15. А зараз буду відправляти випікатися. Якщо підходив так само, як у мене в холодильнику, то перш ніж відправляти в духовку, треба дати йому десь хвилин 20, півгодини, щоб трошечки в теплі побув, нагрівся. Зараз водичкою в духовку на 40 хвилин. Духовка розігріта до 230 градусів, 10 хвилин при цій температурі 230, а потім півгодини ще на температурі 200 градусів. Водичкою в духовку збризуємо поверхню водичкою і відправляю в духовку. Ось такий він красивенький. Зараз ще зверху збризнути водичкою і накриваємо чистим рушничком, даємо йому ще доходити. Він таким чином буде холонути і доходити. І все, і будемо смакувати. Отже, наш хлібчик м'ягесенький, аж співає. Ріжемо. Дуже м'який. Дуже м'який. І дуже смачний.